Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. І сьогодні я буду робити універсальний блок живлення, можна сказати, регулюємий блок живлення. Можна сказати, також це буде якби регулятор струму, напруги. Ним можна буде заряджати акумулятори якісь невеличкі. В принципі, можна сказати, це буде як лабораторний мій блок живлення для моїх різних експериментів. Як бачите, отакий корпус я придбав в магазині електроніки різної. Ось. І в цьому корпусі вже є те, що мені потрібно. Правда, з корпуса оце повидаляю ці заглушки, потім щось придумаю, що тут зробити. Може, скотчем чорним заклею. <laughs> І так, що нам для цього потрібно? Це я раніше замовив отакий вже готовий модуль, який сюди потім вріжу десь отут. Побачите, як це буде. Модуль у нас пише вольтаж регулятор від нуль цілих шість десятих вольта до тридцяти шести. Тобто від тридцяти шести можна зменшити до нуль цілих шість десятих. Потужність його, зараз я його вийму, п'ять ампер всього-навсього. Отакий у нас регулятор. І по струму, і по напрузі також працює. Отак він буде працювати тут. Пізніше, як запустимо, побачите. Плюс я замовив ще отакий, можна сказати, електронний трансформатор. Це для живлення різних лент. Так, шістдесят ватний на двадцять чотири вольта, два з половиною ампери всього-навсього. Тобто, бачите, якраз справиться наш регулятор. І тут уже такі колодочки, не потрібно нічого паяти, просто вставив провід, зажав. Так, що мені ще потрібно? Так, раз, два, провода. І тут у нас отакі клемнички десь виведемо. Я думаю, тут побачу, розміщу. Ну і ножички такі прикручу, все, що було. Запобіжничок обов'язково. Ну, така, такий зажим для кабеля. Десь попробую всверлитися, чи не знаю навіть поки як воно буде, але якось зараз придумаємо. Будемо, як говориться, імпровізувати. В принципі, все у нас потрібно. Все, що нам потрібно, у нас є. Зараз достану інструмент, яким розмічу тут, і також виріжу. А ви поставте лайк, хто вперше, підпишіться, тобто просто <laughs> поставте лайк, а хто вперше підпишіться. І кому цікаво, як своїми руками от із таких деталей із AliExpress можна зробити регулюємий блок живлення, то ви запросто тут побачите в цьому відео.
Плюс скажу вам, що ці всі товари у мене є в моєму телеграм-каналі цікавих товарів з AliExpress. Посилання буде в закріпленому коментарі на телеграм-каналі, а також під відео. Тобто заходьте, там різні товари взагалі з AliExpress за недорого. Можете собі купити і потім собі також зібрати своїми руками. Це дуже просто. Такий блок живлення. Головне, якусь коробку покраще купити. Ну, я, бачите, яку знайшов, таку знайшов. Це краще, ніж просто воно на столі лежить з'єднане провідками. Що ж, починаємо. І так, друзі, розмітив отакий от, бачите, прямокутник. Тут у нас буде регулятор. І тут два отвори. Тут у нас будуть клеми. Отакі. Десь отут. А сам цей електронний трансформатор розмістимо отак от збоку, так як тут будуть отвори, пізніше можна буде, ну якби для охолодження, можна буде якусь таку декоративну сітку сюди придумати, або просто так і буде. Він буде якраз нормально охолоджуватися. Так як тут у нас така якась не пластик, здається, а метал, алюміній. І все якраз нормально влізе. Буде класно. І так, будемо вирізати. Купив собі отаку пилочку непогану з AliExpress. Хочу <laughs> попробувати, як вона буде кромсати пластмас, вирізати оцей отвір. Ну що ж, і ви заразом побачите, як воно буде. Так, акуратненько. Ріже дуже чудово. Як бачите, дуже чудово ріже. Просто акуратні, акуратніше треба. І мені подобається тим, що, в принципі, бачите, сміття майже немає, так як воно горить зразу і, типа, залишається на місці. Ну що ж, доріжемо.
Ну, от такий отвір вийшов. Я думаю, його трошки треба буде допрацювати напільничком. Ну, майже, майже трошки. Так як спеціально зразу не робив на, на чистову, так як, знаєте, десь щось трошечки рука може дрогнути. Потрібно, хочеться, щоб було рівно. Так що зараз я його доопрацюю напільничком. І так, за допомогою ножичка такого вийшло в мене підігнати більш-менш регулятор до кришки. Ну, більш-менш, скажу так, уже нормально я сюди підігнав. Ось, щолк. І не тією стороною за... заставив, отак він буде. Так, все. Отак буде регулятор. І тут ще залишилося просверлити два отвори для, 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 для клемничка. Для клем. Зараз швиденько це зроблю. Який приблизно тут десь чотири міліметри. Найкраще всього у пластмасі от сверлити такими ступінчатими сверлами. Можу вам також залишити посилання в своєму телеграм-каналі. От зайдете, подивитесь, там вони коштують буквально копійки, але штука класна. І в мене, зацініть, новий, новенький шуруповерт, такий ProCraft. Із з'ємним патроном я собі придбав. О, там у мене бітка. Ну, так що дуже класна штука, потрібно на нього якось зробити вам огляд. Бачите, тут все фіксується. Короче, штука бомбезна. Дуже подобається мені цей шуруповерт. Бачите, тормоз є. Ладно, ми не про це. Так, сверлимо. Я думаю, першим спочатку. Потім побачимо. Так. Ні, потрібно другою ступінь. Так, раз. І це. Ну, тепер буде клас. Ну, так буде у нас. Отакий буде вигляд зверху мати. Ось наш блок живлення. Норм.
І так, зараз зачепимо, прижмемо шнур спеціальною штукою такою для шнура, ось, щоб він уже з отвора нікуди не виходив, цей шнур. Отак от вона одівається зверху, і її потрібно в отвір всунути, і все. Шнур вже більше звідти не витягнеться. І так, шнур надійно закріплюємо. Шнур закріплений, і починаємо під'єднувати провода. Тут їх просто під'єднувати, так як просто защолкнулось, і все. І на своє місце. Також і на модулі також позначено все. Плюс, мінус, вхід, вихід. Так що все дуже просто і ясно. Червоний до плюса модуля і защолкнули. Так само мінус. Все. Схема зібрана. Залишилося тільки прикрутити верхню кришку, ну і там потім вже поставлю запобіжник якийсь нормальний, куплю, бо це мені не подобається, що в мене є. Прикручу також уже якби трансформатор електронний. В принципі, можна перевіряти вже. Зараз включимо, подивимось, чи хоч працює. Так, працює, все працює. Запускаємо. Угу. Все регулюється. Ну, зараз перевіримо ще. І так, блок зібрано, повністю його вже закрутив. Ну, тут чимось потім закрию. З цієї сторони буде охолодження. Тут у нас кабель, це також якось закриється. Ну, нормальний такий блок з продухами. Отак підчепив, щоб перевірити отакі клемки. І отакий знайшов світодіод. Нічого такого більше немає в обійсті. В гараж треба їхати, щоб зараз перевірити і вже дозняти це відео. І так, вмикаємо. Запобіжник також не, не поставив. Так, вмика, вмикнувся він у нас, бачите, по нулях. Так як він, ну, вважається на даний момент вимкнутий. Так, що ж, в принципі, вольтметра ніякого підчіпляти не буду, хоча хочете, можна і підчепити. Хоча тут і вольтметр, в принципі, і амперметр. І що ми поставимо? Не пам'ятаю наскільки, десь, мабуть, на до десяти вольт оцей діод. Зараз вимкнуто і поставимо зараз десять. Так, вимкнемо його. О, бачите, тут вже десять стоїть. Можна підрегулювати, якщо, бачите, крутити просто, воно дуже-дуже помало додає.
Ось. Але можна якби пришвидшитись. Ось так. Так уже скоріше буде додаватися струм. Бачите? Тобто, <laughs> кажу струм, напруга, напруга буде додаватися. І так як нам обіцяли, тут має бути щось до тридцяти вольт можна докрутити, навіть більше. тридцять п'ять. Але нам стільки не потрібно, ми зменшимо. Зараз швидше це зробимо. Ой, не цією. Так, швидше це зробимо. Поставимо десять, щоб не згорів діод. От так, ставимо десять. Хай буде десять. Так, і що в нас стоїть? У нас стоїть по струму. Напругу поставили десять вольт, а по струму у нас так, стоїть п'ять ампер. Ну, я думаю, це нормально, це максимум, що може. Поставимо, наприклад, три, три ампери, щоб він не згорів. Я думаю, це буде нормально. Ну, це я зараз вам просто показую на прикладі, для чого потрібен цей регулятор. Так, буде у нас три ампери. Ну і пробуємо. Можна зараз навіть вимкнути його. Ось, він вимкнув. Ну, зараз конденсатори розрядяться і повністю впаде. Так, по нулям, бачите? Чіпляємо, причепили і одним нажаттям вмикаємо. Ох, як ярко світиться. Що ми маємо? десять вольт. Ну і показує на даний момент в ватах. Зараз переключимо. О, не те нажав. І три ампери. десять вольт, три ампери. Можемо трошки призменшити, бачите, зменшую. вісім вольт дав йому, як слабенько світить. дев'ять. Але він дуже крепко гріється, так то треба його вимкнути зараз.
То що дуже крепко гріється, прямо, прямо шипить. Ну все, друзі, отакий от, бачите, блок живлення простесенький, своїми руками за мінімум якби грошей із AliExpress. Кому цікаво, всі повністю позалишаю посилання на кожен із цих товарів, які тут ви бачите у мене зараз на екрані, під відео. Так що підписуйтесь, ставте лайки, заходьте, переходьте, підписуйтесь в телеграм-канали, вони безкоштовні, і купуйте собі потрібні вам товари. Всім добра, друзі.